Знаєте, чому більшість шлюбів в 21 столітті розпадається? Так було і в 20 столітті, наприкінці 20 століття. Все тому, що люди перестали цінувати те, що мають. Людям легше викинути стару річ на смітник, ніж її зашити, ніж її віднести в ремонт. Так сталося і з людьми. Людям проще просто розлучитися, ніж докладати якихось зусиль для того, щоб щось змінити у своїх стосунках. Багато хто закриває очі на труднощі, довго терпить, а потім просто одного дня вигорає і каже, що я зробив все можливе і неможливе для того, щоб наш шлюб врятувати. Але коли це робить одна людина, і не так вже вона це робить, як розказує, тому що, давайте будемо щирими, не всі роблять так, як говорять, тому що говорити можуть всі, а от на ділі, як кажуть, не всі можуть проявити себе і показати себе. Тому багато сімей зараз розпадається тільки з-за того, що просто не вистачає терпіння налагодити стосунки між чоловіком та дружиною. Бережіть себе, любіть себе.